Того часу підійшли деякі фарисеї і сказали Ісусові: «Виходь і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». А Він відповів їм: «Ідіть і скажіть цьому лисові: ось я виганяю бісів і приношу зцілення сьогодні і завтра, а третього дня завершу. Все ж таки сьогодні і завтра, і наступного дня мені треба йти, бо неможливо, щоби пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як птаха збирає своїх пташенят під крила, та ви не захотіли. І ось полишається вам дім ваш. Кажу вам, що не побачите мене, аж поки не станеться, що ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Як знаємо з того, що читаємо Євангеліє, Ісус Христос, коли ходив, проповідував Царство Боже, проголошував наближення цього царства, що воно вже є тут, на цій землі, то фарисеї не один раз ходили за ним для того, щоб упіймати Ісуса на гарячому. Упіймати Його на тому, що десь Він помилиться, десь каже якусь єресь, і для того, щоб пізніше могти Його засудити. Але чуючи сьогоднішній початок Євангелія, виникає питання: невже вони справді за нього турбуються, що приходять до нього і говорять: Ісусе, тікай звідси, бо Ірод має намір тебе вбити? Чи, можливо, це черговий їхній підступ? І все-таки я сподіваюся, що перше. Адже є дуже багато добрих людей, людей, з якими я зустрічався, з якими я дружу і дякую Богові за присутність їх в моєму житті. Не буває поганих людей, бувають лише злі вчинки.
Бо і відповідь Ісуса, і ми не знаємо, чому фарисеї, можливо, також вони хотіли, щоб Ісус десь пішов, десь засів, не проповідував, щоб мати спокій. І так дуже часто є у нас. Чи не робимо ми деякі речі для того, щоб мати спокій? Наприклад, в компанії друзів, коли є п'ятниця, всі їдять м'ясо, а я не їм. І мене питають, а чому ти не їси м'ясо? Ну, і я відповідаю, а в мене дієта така. Або це, наприклад, або я є прихильником вегетаріанства. Чи я Ісуса не замикаю? Чи я Його не стидаюся? Далі Ісус відповідає, що скажіть цьому лисові, тобто скажіть цьому облуднику Іроду. Іроду, який спочатку убив Йоанна Хрестителя, бо Йоанн викривав гріхи Ірода, говорив: Іроде, ти робиш неправильно, покайся, навернися, зміни своє життя, допоки не пізно. І врешті, і хоча Ірод і справді любив слухати Йоанна Хрестителя, але в кінці він убив його. І пізніше, коли до нього, до Ірода, доходить чутка, що з'явився ще один новий пророк, або це і взагалі є той Йоанн Хреститель, якого він вбив, він шукає зустрічі з Ісусом. Але він цієї зустрічі шукає не тому, що Ірод покаявся. Ні. Ірод шукає цієї зустрічі для того, щоб заспокоїти власну цікавість. І коли відбувається довгоочікувана зустріч царя Ірода і Ісуса, Ірод ставить Ісусу багато запитань, але Ісус на жодне з них не відповідає. І так є дуже, дуже, дуже часто, що ми, маючи добрий намір, ідемо на якийсь певний компроміс. Я збрехала йому, бо тому що я хотіла, щоб було добре. Ні, так не буває. Є або правда, або неправда. Нема чогось такого, як напівправда. Є добро або є зло.
Ісус іде до Єрусалима, іде до святого міста для того, щоб довершити ту справу спасіння, щоб виконати ту обітницю, яку Господь дав нашим прабатькам Адамові і Єві після первородного гріха, після того, як гріх увійшов в наше життя. Лише в декількох місцях Євангелії написано, що Ісус плакав. Ісус творить великі чудеса. Він відважно проповідує Царство Боже, але лише плаче над містом Єрусалима і говорить: Єрусалиме, скільки разів я приходив, але ти не пізнав час цих відвідин. І чи коли Господь, дивлячись на моє життя, коли Він приходить до нього, чи не заплаче Він від цього, що стільки разів Він приходив до кожного з нас, але ми не розпізнали час Його відвідин. Господь прагне нас взяти під своє крило. Ті, які принаймні були колись в селі, бачили, що квочка, коли бачить, що існує небезпека для курчат, вона приймає їх під свої крила. І так прагне Господь. Але, на жаль, дуже часто ми відмовляємося від цієї опіки. І Господу є через це дуже боляче. Через те, що ми є зранені нашим власним егоїзмом, ми говоримо: ні, Господи, я дам сам собі раду. І Господу є від цього боляче. Отож, дорогі брати і сестри, що нехай бажаю кожному з вас, щоб ми вміли розпізнавати присутність Божу в нашому житті, щоб Господь не зміг сказати про кожного з нас, що, дорогий брате, дорога сестро, ти не розпізнав часу моїх відвідин. І також ще остання така ремарка. Ви не почуєте, допоки не скажете «Осанна вовишніх». Як пам'ятаємо з катехизму, Ісус приходить до Єрусалима і його зустрічають як царя. Слава Осанна сину Давида – це є месіанський оклик. І як пам'ятаємо, через декілька днів той самий Єрусалим буде кричати: «Розіпни його, розіпни».
Господи Ісусе, дякуємо Тобі за Твою любов. Нехай Твоя любов проникає в нас дедалі сильніше, і нехай ми не відкидаємо Твоєї опіки, і щоб ми завжди були під захистом Твоїх крил. Амінь.